Сценку. Дарунок для матусі.
Що робиш, сестричко, ти там у куточку, і що ти ховаєш у сьому мішечку?
На свято матусі дарунок готую, нічого для неї не пожалкую.
Чим же ти хочеш її привітати? Можеш мені всій секрет розказати.
Так, подивися, ось книжку я маю, мама любить читати. Я знаю, тут ще й ведмедиком я поділюся. Іграшок зовсім немає, матуся. Та це ще не все. Подивись, що я маю. Цукерки і печиво для неї тримаю.
Послухай, сестричко, дарунок чудовий, лиш я не зовсім у тебе готовий.
Голосно, усе це.
Усе це матуся могла би придбати, й інший дарунок хотілося би мати.
А чим же я більше її привітаю? Іграшок зовсім інших дарунків я вже не маю.
Найбільше це можеш її привітати. Слухняною будь у будні та свято.